Ну подивимось, що ми зараз там витягнемо. витянемо. Ну, автомати, пулемети, пастолети, шаблі, багнети, штики, гвинтівки, карабіни. Зараз все це буде. Зараз... Зараз витягнем. Йо! А, а. Це був сильний заброс, майже наполовину стова. Щось маємо витягнути звідти, толковий класний. О, щось іде тяжко. О, є щось. Кабрани, всім привіт! Ви на каналі Україномовному Вуйка Штірлиця. І сьогодні в нас незвичайний пошук, а пошук сьогодні трошки шумно. Ми сьогодні шукаємо. Перший раз контент вуйка Штіліця» на каналі пошуковим магнітом. На ставку. Хе, -хе подивіться, позаду в мене ставок, бачите, є. І тут спереду є ставочок. Великий, гігантський. Були дощі, значить, води багато, жаби квакають. Можна наслухатися. Тут сильні водорослі, риби нема, бо ніхто її не лапає, її значить нема. Бо там заросше дно. Так що ловити тут не вдасться. Але озеро Велика площина, можна покидати магнітика. Там, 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 з різних сторон. Подивитися, що буде. Якщо не вийде, значить можна покидати в то болото. але там болото стрьому, там ще гірше, ніж там. Але бачимо, що рибаків нема, нікого нема. Сподіваюся, що нам за це нічого не буде. Покидаємо магнітика, спробуємо, чи щось з цього взагалі буде. Ну що ж, приступимо до метання магнітиком. Тут з 80-х чи 70-х років цей став. Тут має бути багато зброї, багато багнетів, багато штиків, ну і багато мусору, звичайно. Бо тут було, колись риба була, ловили рибаки рибу, значить. І ми спробуємо щось спіймати. Принаймні магнітика покидаємо з різних сторін, по-любому щось колись тут та й викидалося. Не знаю, чи на дно проб'є, бо тут а сині водорості, чи на дно ляже. Оце проблема. Ну, але спробувати треба. Раз ми тут, то спробувати треба. Погнали! І так, народ, розкажу вам предісторію. Значить, придбав я магнітика ось такого. Якісно класного, двостороннього, 300-кілограмового. Редмах, значить, БУшку. Не нового, легке БУ, але ще цілком потужний в гарному стані. Значить, придбав я окремо ось такий шнурочок до нього, ще відвалив. Тут 40 метрів, щось 500 чи 600 гривень, здається, вже не пам'ятаю, давніше брав. Зробив ось такі штукенці надійні, якісні. Петлю, тут, значить, зажим, гуц. Такий самий зажим, ю-подібний на шрубках на ключ, і ще один гуц. І це все обрав термо, термокембрик такий. Запаяв, розігрів технічним феном і ось так вийшло, щоб надійно, щоб не розв'язалося. І тут на цьому теліпається ось така штукенція для вертикального занюрення і горизонтального кітка. Бачимо, на дві сторони я зробив з двох сторон. І ось такий наразі результат. Зробив е, шрубку, значить тут рекомендується лайфхак, щоб е, різьба не забивалася сюди всередині, як буде якийсь метал, залишки металу сюди забивається, потім не вкрутити оцей ремболт. Сюди лапає, вже ловить. Хе -хе. Так, зараз наш буде перший кидок, забросик цього магнітика двостороннього 300 кілограмового. У цьому ставку. Що витягну, дивимось, покажу. Що не знайду, не покажу, бо не знайду. Можна закидати з того боку, бачу, там гарне місце є, ще можна звідти покидати пару раз, Обійти, по-любому тут цей ставок насичений металом, я щось відчуваю. Ну що, народ, Пробуємо. Зараз буде наш перший закидуха. Пробуємо закинути сюди магнітика. Ха-ха. Пробуємо. Так, прив'язали ми одну сторону, шнурка, щоб не полетіло. Але місце стрьомне, не знаю. Знайду, не знайду. Народ, пробує. Щось не дуже. Хе, запуталось. Треба було сюди ближче цього шнурка дати. Но у траві все запуталося. Зараз будемо витягувати. Пробуємо. па ба бам -ба па бам -ба. Можна. Ну що, народ? Ха -ха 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 -хе -хе> нічого цікавого. Водорослі є. Ну що, Зараз спроба номер два. Кидаємо. Хаби. Подальше. Ого! Пішло на дно, але булькнуло. Йо-майо, щось зловило. Але воно ск... скользує. Щось було, але зірвалося народ. Ловись рибка, велика і маленька. Але зараз далекий, просто великий. йо це ще треба прилучитися кидати цього магніта. Це ж не просто так. Чую. Реально не просто. О щось ловить, щось є. Але що є невідомо? Факт, нічого немає народ. Байкери! І так народ. У нас перша знахідка, подивіться, якого болота я водорослів, але щось таке прилипло, бачите? На магнітиках. Не знаю що це якийсь прикол. З нержавійки. Чуєте? О. Що це могло би бути? На вашу думку, щось зелене таким, защепочка якась. Що це? Цікавинка якась втопилась. Хтось щось викинув. Що б це могло бути, коментуйте. Більше нічого такого не виявилося. Руку Що це таке? Навіть помити нема де. Якщо сюди не впаду, то помию, вам покажу. Дивіться. Ось такі бубенчики. Ось така штукенця одна. Знахідка. Продовжуємо наш пошук, народ. Дивимось. Ще щось може виловити. Зараз треба просто обходити довкола, бо на одному місці не дуже аж так. Але будемо кидати скрізь кругом. І так, народ. Багато мене зловили. Наш улов ось такий скромний. Шкарабанька-банька прорізана від соку. Пиво, значить, тут зловилося, поржавілася. І ось такі пубінчики на спружинках кліпаються. На прищепці. Можливо, щось дитяче швидше, все, якась забавка. Гарно броняється, шкода, що не срібло. Ось таке якась ерунда. Металолом. Зараз йдемо. З іншого боку спробуємо, а потім ще там спробуємо. І так народ. Перейшов я на друге місце, значить. Зараз спробуємо закидати звідси, з цього місця. Потім обійду ще туди, гарячу комарі закосують. Фу, це капець. Зараз обійду ще туди, спробую там. Потім бачу, там є якась прогавина місце, що можна покидати. Так що... Треба пробувати, може якраз щось пощастить. У-ху пало на дно. народ. Я капець. О! Є контакт! Я чую, що щось є, а ні, нема. Або є, або нема. Може водорослі. Тут багато водорослів під, під цих підводних. І дуже важко важко тут ловити щось. Якби це якесь шутроване дно таке, тут на мул і, і багато водорослів. Якби нормальне було, можна було би щось слапати. А так не дуже. Що є, то є. Що зловлю, то покажу вам. А що не зловлю? Не покажу. Але водорослів на смеку багато, як завжди. Не везуха, не пруха. Нічого взагалі капець. Пробуємо ще разок. Треба пробувати кілька разів, щоб... Щоб воно щось дало, ну в смыслі, щоб щось зловилося, то треба пробувати кілька раз. За один раз не буде. Не. Я вже тут кидаю якийсь 20-й раз, не пам'ятаю, не рахую. Але щось ефект не дуже. Ефект став великий, є де ловити, то не всюди пасталяти автомати. І палімєти кидали, ховали зброю з якихось таких 90-х лихих, поганих. Хоча були, були варіанти, що кидали. Гарна погода гаряча, зараз би скупнутися тут. Але пише табличка, що не можна купатися. Чомусь не можна. Ну, значить... Не для купання цей ставочок. Далі наловив водорослів. О, ого! Дивіться! Хо-хо-хо-хо! Водорослів багато. А результату нема, на жаль. Результату нема чомусь. Гуляк! Нічого не зловилося. Ще разок пробуємо. Зараз буде мега кидок, Якщо я не втоплюсь у цьому болоті. О, оу-є! Yeah! Супер! Супер кидок був! Заброс далеко сильніше, майже на середину става. Лиш толку, що жаби скачуть, риби теж жабів купа, навіть бачу вужа плаваючого. охотився на жабів. Хочуть їсти. Ага. Бачимо, нічого нема. Обламайтунг. Це мені вже щось не подобається. Але ще раз закину. І зараз перехожу на інше місце. Аж прямо аж туди. Може там пощастить. Але там вломане дерево, не знаю. Чи пощастить? Ще разочок кидаємо, метаємо. О! І все. Йдемо на друге місце. Пошуки продолжаются. Что там есть? Народ, я что-то реально зачепил. А не, может не зачепил. Ха, может у водоросли. Комари задовывай. Замахуй просто. Нема напевно нічого. А якщо щось і було, то зірвалося. Ну тяжко. Фу. Не знаю чи по війні тут знахідки є, швидше що нема. Але якогось шмурдячина якогось можна гадай наловити. Якоїсь фігні. Немає нічого народ. Це ж треба так. Все, тепер точно йдемо на ту сторону. Подивимося, що там ще обійдемо. Тому що часу у нас не так багато. Опаки це пошук з магнітом. Став лайків, народ, кому сподобалось, уподобайки. Пробуємо тут закинути. Перейшли ми на другий бік, на другу сторону, звідти. І зараз попробуємо тут кинути. Не знаю, що вийде, швидше, що нічого аж такого особливого не вийде, бо, як бачимо, знахідок тут не дуже. Хтось щось у свій час нічого не, не викидав, нам не залишив. Розпутати цей шнур ще треба. От що. Біда. Пробуємо кидати. Полетить Нормально, чуть не полетіло все. Весь свій шнур. Так що, народ, будьте обережні, коли кидаєте. Розпутуйте до кінця шнурок. Щоб не було такого як у мене. Краще до кінця. Так ну подивсь, що ми зараз там витягнемо. А щось ми витягнемо, Бо закинув я далеченько. А? Автомати, палемети, пастелети, шаблі, багнети. Штики, винтівки, карабіни. Зараз все по віні це буде. Зараз... зараз витяну. Можливо. Не обіцяю. Ну, що у нас? Який улов? А улову у нас ніякого немає. Як бачимо, ну нічого, не розстроїмося. Закімоди. Ще раз. Зараз. Буде запрос! Магніт важкий, слизький, шнурок. Далеко не вдається закинути. Хоча я стараюсь. Тянемо-тянемо, рибку витягнемо, якусь щось. Одні водорослі наразі. Тут поганий ставок. Треба шукати інший ставок, де намул, кам'янистість і немає цих водорослів. Бо це тільки водорослі збирається. Нічого доброго, мудрого ми не знайдемо тут. Знову голяк. Ну ще раз. Ще разок і будемо йти додому народ. Година пізня і шкода тут втрачати свій час. Юху! Це був сильний заброс, майже наполовину стола. Тепер щоб щось маємо витягнути звідти, толковий класний. О, тут, шо сіде тяжко, о, є щось. А, все зірвалось, а. Ч взирвалось? Було щось. Все пропало. Залишилось на тому дні назавжди. хо ха Швидше, що нема нічого. Юху! немає нічого народ. Сушимо шнурок, весла, так народ, а на цьому я з вами прощаюся. З вами був Ото фон Стірліц. Сьогодні був перший випробований. Пошук, пошук з магнітом. Пошук з магнітом на якомусь ставку. Заросшому. Немає тут нічого, крім якогось шкарабаньок металом, я так зрозумів, і треба шукати інше місце, більш цікавіше, знахідки будуть. Але не цим разом. Підписуємося на канал, ставимо подобаєчки, тиснемо дзвіночок і до зустрічі на каналі в Уйка щільницях.